Місто Лева добре відомо футбольній частині України не лише Карпатами, а й багаторічними традиціями їхніх уболівальників. На свята матчі зелено-білих тут відвідують у вишиванках. Та цього разу у вербну неділю традицію підтримали хіба що фанати команди. Усьому причиною стали дощ та пронизливий вітер.
Була сьогодні в церкві вишиванці, але вийшло так, що треба. Погода підкачала трошки.
Не було серед уболівальників і тих, хто прихопив би з собою на стадіон бодай гілочку верби. Глядачі вірили, Карпатам сьогодні навіть без посвяченого гілля вдасться перервати семиматчеву безпереможну серію.
Батько лишаємо в церкві, зранку всі до церкви, а вечір на футбол. Я хочу одне сказати. Я як йду на футбол, вони завжди виграють.